Квітковий вернісаж з нагоди жіночого дня восьмого березня. Картини дніпропетровської художниці Ольги Северін експонуються в одній з галерей Івано-Франківська. Понад тридцять натюрмортів написані аквареллю. Художниця надає перевагу квітковим композиціям. Особливо захоплюється етюдами квітів з натури. Це, зокрема, троянди, маки та інші різнобарвні рослини. Картини Ольги Северін оцінив івано-франківський митець Богдан Губаль. Каже, дивлячись на акварелі, одразу відчувається неабияка майстерність художниці, адже Ольга Северін вміло виокремлює ключові деталі композиції. Відтак її квіти неначе з фотографії.
Відчувається, що це художниця жінка працює. Надзвичайно такі легкі, такі ніжні, дуже тонкі, десь навіть ліричні. Ось, е, немає тих яскравих контрастів, немає десь такої, ну, жорсткості, а якось легко притікає одна, один тон в другий, один колір в інший. І таким чином е, створюється навіть е, обличчя як і жінки, художниці, так і обличчя конкретно даної художниці.